Так, друзі, ми зараз, у нас тут є така велика сумка. Ось вона. Якщо лук 500, светрик 200, джинси 300.
Так.
Віддаєш.
Та теж за 300, напевно.
300 гривень? Так. Карла, скільки віддаєш?
Та за 200.
Повністю нова, віддамо її за 150 гривень.
Don't judge me.
Так, 300 гривень, вона повністю нуль себе
Just wish he knew.
Новесеньке.
200 гривень. Так, друзі, ми зараз, у нас тут є така велика сумка. Ось вона.
No.
Ось вона. Там у нас одяг, який ми будемо зараз переглядати.
Everybody.
Робимо розхаращення речей, і тут є зимові речі, є речі майже нові, які не носилися, і є такі, які ми будемо викидати.
Що за юбочка?
Щось ми вам покажемо і продамо за 3 копійки, а щось ми віддамо просто так, якщо комусь буде подобатись.
За 3 копійки. О! Боже.
О, зарізкі шорти.
Чуєш, ти зараз починаємо.
Починаємо? Так, давай якось поставимо.
Давай я собі лишаю.
Міряй. А, точно лишаєш?
Ну, зараз поміряємо. Так, любі друзі, я буду тут трошечки в трусах ходити.
Я там буду різати, коли ти будеш цей. Я не знаю, як краще поставити камеру, щоб тебе було видно.
Everybody know.
Ага, дивись. Відходиш, щоб ти ж бачиш, так?
No.
Все, будеш відходити і дивитися, чи ти себе бачиш. Напевно, я цей кульочок трошечки приберу сюди. Так?
Ось такі шортики. Я їх собі залишаю, можете навіть не дивитися на них.
Це зарізки, це мої шорти. Я коли була худесенька.
Але гарно мені в них, правда?
Ну, та, слухай, їм вже стільки років.
Everybody knows.
Колись зараз дуже якісні речі шила. Зараз далеко не така якість.
Одним словом, такі шорти, лишаю їх собі.
Ти точно не будеш носити, бо щоб ти зараз не було?
Так, а чого ні, то під сорочку навіть, ну гарно же ж. Їх треба відпрасувати.
Підпарити.
Так, ну і що? Подиви, по фігурі гарно всі.
Добре, ці лишаємо, так?
Тепер міряємо таку юбочку.
Я її перейшла, я її цю. Ось така спідничка.
Ой, <laughs>
Ось така спідничка. Я її купувала в резерведі, я її ні разу не вдягнула. Вона була довша, я зробила її коротенькою.
Я примірю. Я Шанель.
Це така гарна сукня, що капець.
Міряти?
Тобі буде дуже гарно. Чекай, на цю міряй, юбку.
Юбочка, давай. Короче, я люблю, друзі, виключайте, ми це все собі лишаємо.
Вставай. <laughs> Такі, то собі, то собі.
Everybody know.
Тобі велика вона.
Так.
Я не знаю, мені її лишати чи ні. Коротше, нова юбка, дівчата, 200 гривень. Якщо хтось хоче, забирайте. Як ні, то я буду її носити.
Справді нова гарненька юбочка. Під чобіточки.
Вона дуже гарна з піджаком буде.
Слушай, я не буду зараз піджаки на себе приміряти.
Ні, я просто прикладаю. Піджак такий.
Почалося, нам камеру виключити.
Скільки за 200 віддає?
Так?
Вона новенька, вона не ношена.
Не набитий, не крашений, не покашлатаний.
Ззаді резина. А, до речі,
Ти так, воно так повнить та камера, ти так знімаєш неї з-під низу.
та нормально.
Може трохи опусти?
Зараз ми щось піднімемо. Має резинку, тож вона, типу.
LXL.
І має в собі еластан.
Дівчата, 200 гривень. Розмір там написано.
М-ка, напевно.
Розмір М. Так, ну, але це на L буде, на хорошу L буде.
На М і на С, якщо не любите, щоб вас тиснуло, типу.
Ну, на S чуть-чуть великувата.
Ну, великувато трохи.
Так, далі.
О, оці джинси покажи.
Ой, дуже класні джинси з натуральною альпака.
Ламкою. Альпака.
Альпака, вроді би. Лама. А, лама, альпака то така тоненька. Лама, рожеві, і до них є класний светерок. Поміряй. Покажемо людям.
Ой, давай.
Джинси Латман Денім. Хороша якась там, дуже модна якась це джинса. Що ти їх не хочеш, тому що ти типу з них, ну...
Та я багато їх вже просто носила, тобто де. І вони такі, знаєте, десь вийти на вечірку, ну не на кожний день.
Але
А я вже в них багато де була, і тому, типу, але.
це є класний лук, ми вам покажемо і його віддамо за 500 гривень. Весь лук. Це будуть ось ці джинси. Я вдягала і ось цей кашеміровий светрик, чи де він не якісний, не кашлатиться, просто шикарна якість.
Светрик H&M.
Оцей лук 500 гривень, міряй, показую людям.
Дай мені штанішки перші.
Але не пошкодуйте, тому що джинси перуться, оця лама розчесуєте, вона виглядає просто ідеально.
Лама потім розчесуєте і, типу, цей. Так, джинсики самі виглядають.
І ось цей светрик теж, він рахуйте, скільки 100 раз праний. Може, ти передумаєш, що я такий гарний образ?
Светрик не можу носити.
Він трошечки кусається. Тому
Я така, типу, що я не можу носити речі, які кусаються.
бо натуральна нитка.
Дай мені.
Натуральна нитка, я на ньому не можу, бо кусається. Хіба вдягати під маєчку?
Ну, я носила під маєчку, взагалі не кусався. Але, типу, от, в мене просто зі шкірою такі, бачите, проблемки трохи.
Шия все рівно.
І мені дуже вона...
Махер 34, дивися.
Махер?
34% махер, 34 шерсть, 5 еластан, 27 поліамід. Ну, тут дуже класний склад. Він не кошлатиться. Поміряєш?
Давай.
Образ покажи. П'яски цей
Об'єм?
себорея, і тому
У мене себорейний дерматит.
їй некомфортно. Але образ, подивіться, який гарний образ. Трошечки далі відійде. Я не ріст 1,60
Ну, светрик дуже гарний.
м. То образ дуже красивий, близько бігав. <laughs> Я не віддаю.
Ну, але бачите, мені некомфортно у светрику. Тобто він дуже хороший, він гарно виглядає, але мені колить. То мені некомфортно.
Коротше, образ 500 гривень. Джинси офігенсько виглядають теж.
Та ви, якщо купите, ви виграєте, блін, ту лотерею за 500 гривень, тому що загугліть, скільки ці джинси коштують.
Дуже гарно.
Так, аби не забути потім, що скільки коштує.
Светрик гарно так. Гарний светрик дуже.
Та він светрик якісний, він ні разу не покашлатився, подивіться.
Та є факт. Дуже гарно виглядає. А під любі джинси светрик. Можна і розбити той лук, що? Може, хтось захоче джинси светрик якийсь схожий має. То по 250.
Светрик 200-300, якщо лук 500, светрик 200, джинси 300.
Так.
Далі. Так, це на продаж. Значить, ми на продаж ставимо от сюди. Коротше, я збираю на цей, на новий телефон. Це на продаж. Светрик, давай теж на продаж. Що тут у нас наступні штани?
Тримай. Ой.
You are me.
Тримай. 36-й то мої. То мої, вони огромні на мене.
36-й.
Ну дай поміряю, то вони були великі на мене колись.
36 розмір. Тут. Але ти їх обрізала. Нові джинси, я не просто їх обрізала під себе.
Я поміряю, щоб люди бачили.
Але вони такі класні. Це така класна, я не знаю, що ти їх. Що ти? Вони
Бо мені моя сестра двоюрідна Христина Стасів сказала, що я в них груба.
їхні. Може, ти тоді була повніша? Це помпами такими трошки, зараз вони модні.
Far away, far away.
Бля, класні. Ну ти глянь в зеркало.
Нормально, ну я так і не люблю джинси, типу, вони гарно виглядають, все.
Я бачу, у них плямка там якась є. Не знаю, вона відпереться чи ні.
Де? Тут плями всі відпираються.
Дивіться, отакі джинсики.
Я скажу зараз об'єми свої. У мене груди 93, талія 65, орієнтовно я коли, і бедра теж 90-91.
Вони тобі так досить вільно.
Ну так, в талії так.
За скільки їх віддаєш? 200?
Та, 200, але хороші джинси, направду. 200 гривень.
У них просто довжина не це.
Та, то все, що треба погладити.
Але це класно під черевики, наприклад, одягнути.
Ой, а чого довжина? То нормальна довжина.
Мається на увазі, що в тебе 1,60 м ріст.
У мене метр 63.
Якщо дівчинка буде. У мене 1,64 м. Від мене, а ну вставай нормально.
Та бля.
На босу. Ну, Яська виросла. Якраз там, де наша висота, то не видно наших тих. Треба з такого стані. Сюди. Ну, коротше, Яська виросла, значить. Ну, давай біля зеркала вставай, подивимося тут. Ну, десь 2 сантиметри, значить 1,62 м в тебе. У мене 1,64 м, в тебе 1,62 м.
Коротше, нормальний в мене ріст, ребята. Не модельний, звісно же.
Та класний ріст. Просто хто 1,70 м, щоб він мав на увазі, що йому буде трошечки коротше. Ти колись була... Та він спалений.
А, отой?
Чи що то є?
Та, то я спалила його.
Тут трошечки спалила, але він дуже гарний. Затяжка є, ми його не будемо продавати, ми його або віддамо, або переробимо для шарфік з нього робимо. Як він гарно виглядає.
Блін, такий гарний светр.
Гарний светр, направду. Я просто ніколи не вміла стилізувати одяг. І для мене, типу, бо тут, бачите, трохи я спалила, макарон варила. <laughs>
А на роботу.
Робота у мене форма на роботу.
Там просто зараз жилетка є біла, і під неї можна вдягати. Ти колись його не хотіла носити, бо широкі рукава, ти не знала, з чим то носити. В тебе є вже жилетка.
Светр лишай собі. А де затяжка, я казала, що видно светр?
Ні, на спині тут чуть-чуть десь. Ні, нема. Ну тут чуть-чуть, ну я тобі теж її можу розцей. Светр лишаєш?
Та, але сірий віддаю, бо сірий цей коротенький йде, він такий, типу, а зараз сірий вам покажу.
А сірий нульцевий.
Сірий, та, я майже взагалі не носила. Тому що кажу, що...
Це лишаєш?
Та. Цей лишаю.
Ти добре обдумала? Але якщо ні, то я кажу, я зроблю довгий шарфік з нього.
Та, ну так. Ну, та буду носити, чого? Чого ти що ти говориш? Так, і зараз вам ще приміряю.
Це ми залишаємо.
І приміряю ще ось цей сіренький, такий, ну, схожий досить по цьому.
Це саме виробник. Ми з Туреччини возили, це дуже класні светри.
Так, він такий теж об'ємний йде. У кого маленький верх. Можете.
Вони зараз дуже дорогі, ті светрики.
Ой, не так вділо. Чи так?
Так, це беріть. Ну і чим він поганий?
Ну, а це мені не подобається, поясню чим, тому що в мене, типу, я йду фігура мати квадратна, типу, і трохи талія ще є. Ну, в мене фігура як там, типу.
У тебе гарна фігура.
Пісочні часи. І в мене на талію падає, і я виходжу, в мене плечі широкі, і бедра, і, типу, я виходжу така пряма.
Тож ти хочеш підкреслювати талію.
Так, ну, типу, воно теж виглядає класно. Якраз носила з цими джинсами, пам'ятаю, той светр.
Я їх продавала, тоді пам'ятаю, щось по 690, це коли був курс ще дешевий.
Дешевий курс. Коротше, гарний теж, ну, светр дійсно гарний. От, можете подивитися, він теплий іде.
За скільки його віддаєш?
Та теж за 300, напевно.
300 гривень.
Та.
І ще так шикарний, він без дефектів.
І джинси. А ми казали ціну джинсів 200, так?
Так. Ну, це так просто актуальний зараз.
Та і якісний, направду, тобто якась безрукавка, якщо гарно має, то цей віддаємо светричок.
Так, давай його ще раз покажемо. Гарна якість светрика ось така. 300 гривень.
О, платічко це. Встав фотографію, щоб я його вже не міряла.
А так не продасиш, якщо не поміряєш.
Теж. Ні, та ну фотка ж є, ну гарно воно.
Да, вони були по 700 гривень в мене.
Отаке платічко.
А воно дуже коротесеньке.
Воно класне. Я в ньому була на дні народження, якщо ви розуміли, я в тому короткому платі і шпагати робила, і польку танцювала. Тому воно не є коротесеньке, якщо у вас немає в голові бар'єрів.
Ну, плаття шикарне, скільки віддаєш?
То за 200?
То не задешево?
Ні, то типу я не думаю, що це дешево продати.
Ну, воно просто ти його вдягала тільки два рази, ну, на забави. Ти його так, ну, воно не зношене, нічого, як новесеньке, ні?
Та да.
Добре, 200?
250.
250 гривень.
Але справді гарне плаття.
Ізумрудне. Але воно коротеньке.
Так, таке. Тому
Думайте.
Воно класне.
Так, Ясечка включилася, вже вділа шортики, до речі, такі шортики. Ви їх лишаємо на другий день літо, правда?
Та нормальні такі, типу. Дивіться, якась сорочинка така в горошок. Треба теж відпарити, відпресувати. Чертверть рукавчика має.
Там вони зашпиляються. Я її колись купувала, навіть якомусь лозі показувала, коли її купувала.
Серйозно, їй вже скільки часу?
Угу. Скільки часу? Недавно купила. Вона така непогана, я не знаю, вона класна. Вона пом'ята повністю. Нова сорочка, повністю нова сорочка в гарному стані.
Ось така. Гузочки не видно, закриваються. Тому.
Підійди ближче, покажи, що там крапочка.
Найде в горошок.
Біла в крапочку. Вона повністю нова, віддамо її за 150 гривень.
Гарно, якось нічого не покатасане, не поюзане.
Ну, шикарно, тільки ж треба просувати. Так, тут є чорний костюмчик минулорічний.
Треба мені його відчистити просто.
Ти його носиш.
Я його міряти не буду навіть, я ж знаю, який він є.
Так, навіть не покашлачений.
Навіть не треба, ну треба просто навіть від шерсті.
Ні, оцею липучкою.
Так.
Це твої речі, от сюди.
Так.
Що?
Ти що сипанув?
Ні, я тут була. Це твої речі, так?
Так.
Десь має бути легше. Так, ось така кофтинка.
Отака кофтинка, ну нормально.
Кстати, вона теж класна.
Ну я не буду її носити. Мені цей матеріал теж до шкіри не приємний.
Це є Mojito Collection. Чверть рукавчик. Віддамо її в добрі руки чи за 100 гривень як. Вона взагалі вона в шикарному стані, нічого й не бракує. Ззаді зашпиляється. Ззаді вона на замочок, ще й така штучка. Ось така з тим з комірцем. Гарно виглядає. 100 гривень. Кому цікаво, 100 гривень. Але це і поліестер до тіла.
Так. Моя шкіра таке не дуже сприймає, але вона, до речі, дуже приємна.
Але я її... Так, я її носила, бо просто я поправила. Я нічого не ношу, бо я поправилась до неї.
А я така, ну, типу, воно гарно, але я розумію, що я, ну, в мене багато таких схожих речей, і я не буду її носити. Так, щоб в шафі вона лежала, в мене так достатньо всякого. Тому, кому цікаво. Якість хороша, тобто, дивіться, ні одна ниточка не стерчить, ні нічого. Тобто.
В ній плюс в тому, що вона не мнеться.
І вона тепла.
Вона не мнеться і вона гарно в такому, до неї нічого не чіпляється. Ось.
Ну так, бо вона у нас лежить в кульку зі всіма. Добре, що мені тут розшвили.
Це моя була шифонова. Я класна така, я не знаю, не потрібно лишати. Шикарна така, типа, на купальник кудись вдягати чи що. Я її не вдягала, тому що мені здається, що в мене руки в ній грубі. У мене комплекс грубих рук.
Наш той комплекс всім нав'язує, я вам більше скажу. При тому, що це нормально, коли руки в об'ємні. Це тип фігури такий і нічого в тому поганого немає.
Вони такі гарненькі, класика така. Слухай, ні, лишаємо собі, правда?
Та навіть Ірена, блін, забирає, вона таке любить.
Ти під легінс вдягнула собі, ти пішла.
Та під шорти короткі.
Ні, гарно. Я її в Буковелі вдягала, точно на Олю Полякову.
Та?
Все, в мене є відео.
Блін, ну?
Ні, я її лишаю.
Клас. Лишаємо. Ну, Полякова мені ходили якийсь спогад гарний.
Лишаю. Ні, це шифон. Це шифон, і вона під купальник чорний.
Це шифон, це шифон.
Просто я на щось себе в чорному кольорі зараз не дуже подобається, але вона і класна. Якщо під неї щось коротше.
Зараз міряю комбінезон.
Ми це лишаємо.
Міряю зразу на цей. Ой, а то що?
Все, що я лишаю, мені шапка що.
Я думала, то шортами. Якщо так влетіла в нього.
Боже, це був мій улюблений комбінезон. Знову ж таки, я поправилася і в нього не влажу.
Мама колись його носила з норковою безрукавкою. Ой.
Ні, я його не вдягала. Я його вдягала під нашу шикарну сорочку, така в мене була. Вона десь є. Тут ззаді.
Ні, мені він великий.
Ні, ти не зашпилила, і тут ззаді дивись, воно підшпиляється. Ось так робиться Наталії. Ти не зашпилила його, і дай тобі великий.
Подожди. Та почекай. Ну, я таке, наприклад, носити не буду.
Його треба просувати. Це така гарна, вона таке, як цей, безрукавка. Тут такі, як безрукавочка іде.
Ось того краще безрукавку зробити.
А, тут ще один гудзик мав бути, от. Типу гудзичок.
З того хіба зробити безрукавку, типу.
Кстати, там. До речі, подовжену таку. Вона не кидає безрукавкою. О, бачиш, от.
Та-та, я ж кажу.
І до тої безрукавки пришпандьорили типу як спідничку.
Ну, тобто.
А якщо зробити з нею безрукавку, теж не будеш?
Є люди, які люблять такий стиль, і для них то потрібніше, наприклад. Бо то, що зараз переробляють, то все робимо і так того не будемо робити.
Добре. 200 гривень.
200.
Але це дуже...
Але виглядає гарно, насправді.
Я зараз вам покажу зблизька, тканина блискуча, гарна.
А, тут ще кишені, я люблю друзі, дорога родина. Так, тут кишені. Одна зашита, ти, певно, не знала.
200 гривень, тому що гудзика нема, а треба гудзик. Так, знімай то.
Так.
Я це от.
200 гривень.
Так, 200 гривень, подивіться, яка класна тканинка, вона така. То не є поліестер, це такий котон, але полірований. Дуже гарно. То есочка, до речі.
Ну, мені це платтячко в талії велике. Але гарно.
Давай тобі а ти зашпилила, бо це моє плаття. Я його дуже люблю, але воно мені знову ж таки маленькувате. Я трошечки набрала вагу. Мені воно чуть-чуть, мені до нього, мені воно що? Мені в ньому руки не подобаються мої. О. В кого стрункі гарні руки, це плаття Зара, до речі.
Я не віддаю то плаття, що ти його рекламуєш?
Ти його не віддаєш?
Воно гарне.
Тобі що, вшити його в та... Ну, воно таке, типу...
Чи ні, чи віддаємо його?
Дивись, ти його... Я його вдягну, ти його ні разу не вділа. А я його вдягаю, мені не подобаються мої руки в ньому.
Ну так, мені теж руки такі, типу.
То класно, в кого худі ручки, платтячко новесеньке, це є Зара.
Під гольфик, ззаді йде замочок. Ми його віддаємо за скільки?
Ну, 300, тому що воно гарне.
Так, 300 гривень, воно повністю нульцеве плаття.
Новесеньке.
Темно-синій колір, гарний. Ось це є Zara. Розмір, я не знаю, емочка, напевно. Бо на еску воно велике, то М. Воно таке, знаєте, стягуюче, то прикольне плаття от на емочку.
Господи. Квітки.
Сукня на продаж 300 гривень. Так, дівчата, ще така сорочка, як то говориться, на продаж вже її не буду продавати, бо її треба машинкою обробити, має трошечки кутасики.
Підеш.
Ось. І ось така от є кофтинка, кому безкоштовно віддаємо, кому.
Голді, до речі, класна кофтинка, просто на мене трошки маленька.
Яні вона маленькувата, просто вона сама, ти сама по собі вона недорога, Голді, ти ще за 100 з чимось гривень купувала її.
Та, ти їй по акції дала.
Тож ми її в добрі руки, то така есочка топ. І таку сорочку теж в добрі руки віддаємо.
Плаття Новий рік називається, зараз вам покажу.
Це, слухай, це сова. Це тобі подарунок були зробили.
Типа ліпше не показувати його.
Ти її не хочеш віддати? Так, це є в добрі руки.
Але, хоча, блін, ти знаєш, може я такий, я її вдягну на Різдво.
Чекай, та ти її якось навіть не... Що ти тут зробила? А, її треба зашпилити. Різдвяна сукня. Гарна така, це дуже дорогі тканини. Це наша знайома шиє. Сова бренд називається. Тканина класна. Трошки відійди, бо ти так встала, там камера.
Я просто ще ці шлайки маю, вона
Зніми ті ж. Ну, типу, спусти їх, як вона має.
йде з відкритими тими.
Ось так. А якщо і так, і так, напевно, можна її, ні?
Можна так ж.
Так.
Але так значно гарніше.
Ні, це ось так має бути.
Тут хіба якісь туфельки.
Я на манікен зараз, ти сама вставай.
<laughs> Та що ти речиш?
То дитяча сукня, дівчата, підліткова. Хто хоче, віддаємо. Ну, вона дуже дорога. За скільки ми віддамо? За 500 гривень. Це бренд Сова. У них ті сукні, я не знаю по чому, по 3, по 5.
Але вона насправді, типу, не ношена.
Це на разу. Ні, ти один раз її вдягнула.
Один на Різдво вдягнула було.
Ось, а тканина дуже якісна тканина.
І гарний малюнок має, в принципі.
Малюнок різдвяний дуже красивий. Це таке, знаєте, це сукня ексклюзив, їх дуже мало є. Український бренд. За 600 гривень віддаємо.
Так. За 600 гривень.
Така тематична різдвяна сукня.
Або
Що? Я навряд чи їх хтось зараз купить, спідницю зробити.
юбка. Спідниця, до речі.
Ясь, якщо ми її не продамо, я тобі пришию.
Але подивися, спідниця би до неї дуже гарна різдвяна би вийшла під білу сорочку. Подивись. Гарний ж малюнок.
Дивись, якщо її ніхто не купить, то я тобі зроблю з неї спідницю, домовилися.
Добре.
Така кофтинка сірого кольору, но в дуже гарному стані, майже нова. Відбій буде, так, зараз, напевно?
Так.
Ось така. Я надягнула її під топ, вона і повністю прозора. Це типу під...
Покажи, підійди ближче. Колір графіт сірий, в горошок, вона є повністю прозора. В гарному стані, Зара, 200 гривень.
Гарно.
Ну, хто любить там під бюстгальтер.
Так, <laughs> дизайнер.
200 чи 150?
150.
150 гривень. Я не кажу 150.
Я вибиваю знижки для наших підписчиків.
Новесенька. Це, знаєте, це була яка покупка, не імпульсивна покупка.
Імпульсивно. Тримай.
Хоча я її носила. Я коли була худенька, я її носила. А зараз, кажу, не цей. Мені вона... Коротше, треба мати гарну талію на такі речі. Розмір М. Емочка. Далі. Наступне є шкіряна куртка. Шкіряна куртка Dipped. Повністю натуральна шкіра, дуже класна курточка. Мені вона маленька. Якось внезапно, блін, я виросла. Розмір S в гарному.
Внезапно виросла.
Дуже гарна шкіряна куртка. Натуральна шкіра міряєш? А, я ще зараз покажу шкіряну куртку там тумбу, що ми теж щось не носимо. Коротенька косуха. Ось така. За скільки віддам? Ну, це натуральна шкіра, вона взагалі не стерта ніде.
Та хоча б за 500 гривень.
Не штукарь.
Може, за 1000.
Ну добре, 500 гривень, але це натуральна шкіра. Подивіться, яка вона класна. Есочка. Я щось не так зробила.
Ні, напевно, да. Ну ти до кінця не зашпляй.
Що я так... Я її зашпиляла, що ти? Я що така хода була, була? Тобі теж вона тісна?
Мені капець вона тісна.
Це така есочка, яка... Ну як я її носила, як вона тобі тісна? Може, я не зашпиляла, зашпиляла були моменти. Коротше, ось така. 500 гривень, натуральна шкіра.
Гарно, до речі.
Та вона класна, і розстьобочка класна, така коротесенька.
Така 90-й.
І в неї чверть рукав.
Гарно. Беріть.
Натурель. Ніде не стерта, в дуже хорошому, хороша якість. Ну, в хорошому стані. Навіть якщо десь є підтертості, ну, то якби це нормально. 500 гривень шкіра. Потім у нас є шкіряна куртка. Повністю нова, тому що я її не носила. Я купила її, купила онлайн Резервет. То видно по тому, що вона повністю новесенька. 40-й розмір.
І я не знаю чому, але я щось її ні з чим не вдягну.
І я не можу її. Типу вона взагалі класна.
Вона мені чуть-чуть, я думала, що вона буде більш вільна. Я люблю оверсайз, але є люди, які не люблять оверсайз. Я думала, що вона буде така, знаєте, габаритна, ось така от. А вона вийшла більш класична на мені. Зараз я скажу, її поміряю. Нова куртка повністю, шкіра натуральна. Я за неї заплатила $150. Це щось було біля на той час. Віддам її за 3800. Вона нова повністю з кишенями, дуже гарний стан. Міряє Яська на себе. Розмір 40. Поясок. Тут замки. Стильна, класна куртка. Просто мені вона чуть розмір 40, але я хотіла більш вільно. Поміряй на себе.
Зараз.
А в цій кофточці в мене є влог. Ми їздили в Ікею.
Гарна кофточка.
Варшава.
А під що ти діла?
Так.
Під лівчик?
Я вдягала її під лічик, але я шлейки опускала собі.
А, зараз.
Ось така. От на Яні вона так виглядає, Яська Еска. Ну, блін, класно вона є. До джинсів, тут просто дуже багато речей, що ми її...
А тепло воно, слухай?
Ні, вона не тепла.
Ну, чекай.
Шкіряна косуха.
Най-най-най.
3800. Ну, добре, за 3000 я віддам.
А що, шкіряна?
Шкіряна натуральна куртка.
Ти скільки її брала?
$150. Ну, яка зараз за 3 8... Ну, бляха, за 3 віддам. Так? У мене...
А в натурі без, блін, без...
Вона на нульця, просто в мене зараз куртки продаються екошкіра за 3800.
То шкіряна.
А то шкіряна, натуральна.
Собі навіть можете перешити, якщо захочете, там, або вкоротити, то.
Ні, на що її вкорочувати?
Ні, якщо хтось хоче. Зараз шкіряну куртку просто за три не купиш.
Купувати, щоб переробляти, то типу, ну, не потрібно такі речі робити. 3000 віддаю. Коротше, 3000. Але це є нова. Якби, якщо чому дешевше ні, тому що все-таки я надію, що я ще якось буду носити. Стилізую її для себе. Я її, знаєте, коли вдягну? Коли я похудаю, ну, під джинси. Біла футболка, джинси і ось оця косуха. Дуже красиво. Ну, якщо б хто хотів, віддам за 3000. Нульцева. Так. Я є така рожева кофтинка, вона її купувала десь в Сінсеї. Віддаємо в добрі руки. Безкоштовно.
Звичайно.
Ну, єдине, що ви будете за пересилку попадете.
Що за чемпіон?
Так, що ми, то, що в добрі руки, то куди? Теж сюди, так?
Та напевно. Let it go. Мені та кофточка дуже сподобалась. Вона така легка. Може, я в ній сьогодні і піду?
У нас хвилини йдуть.
Та все, я вже показала завтра, то продовжити.
Так?
Може і так, бо я вже устала.
Так.
А чого ж ми коли обідати взагалі будемо?
Потім буде друга частина. Сьогодні вийду, я якщо змонтую, то зроблю.